Масштабування та трансформація, копіювання та дублювання, налаштування заливки та контурів фігур, операції з контурами для перетворення простих фігур в складні форми. Всі ці операції, не тільки вони, були вже нами розглянуті у графічному редакторі Inkscape. Вітаю, друзі, на черговому уроці створення векторних малюнків. І сьогодні пропоную познайомитися з градієнтною заливкою фігур та закріпити вже отримані навички. Ну а малювати, як ви здогадалися, будемо сьогодні ось такі прекрасні візерунки. Для початку нам знадобиться ще два додаткових вікна налаштувань. Тож відразу переходимо до меню Об'єкт і відкриваємо Перетворити. Тут нам знадобиться одна вкладинка Обертання і друге додаткове вікно Об'єкт, Вирівняти та розподілити. Будемо вирівнювати наші детальки. Почнемо з простого ось цієї зірочки. Давайте її розглядати. Якщо уважно подивитися на зірку, то побачимо, що в основі її лежить ромб. А значить, нам спочатку треба намалювати простий квадрат. Малюємо його з натиснутою клавішою Ctrl. Після цього розвертаємо наш квадратик на 45 градусів. Для цього і скористаємось вкладинкою Перетворити обертання. Вибираємо 45 градусів і повертаємо в будь-яку сторону за годинниковою чи проти годинникової стрілки. Розвернули. Вибираємо стрілочку Transform і треба його трошки сплющити, бо він якось не дуже презентабельно у нас виглядає. Затискаємо клавішу Shift і з двох сторін ось так дзеркально можемо нашу фігурку трансформувати. Ну і давайте трошки їй висоти додамо. Клацаємо на ній ще раз і ось цей центр фігури перенесемо в нижній кут нашого ромбу. Ось так поставили. Ну а тепер найцікавіше. Нам потрібно намалювати зірку, дублювати і розмістити по кругу 12 таких ромбів. 360 градусів повний оберт, нам потрібно 12, 360 розділити на 12, 30 градусів. Між нашими фігурками буде. Натискаємо Ctrl-D дублікат, 30 градусів встановлюємо і застосовуємо. Ctrl-D, застосувати, Ctrl-D, застосувати. Продовжуємо, поки не отримаємо зірку. Зірка отрималась. Далі її треба перетворити в одну суцільну фігуру. Виділяємо її всю і переходимо до контурів. Нагадаємо собі, що у нас тут є 4 основних операції з контурами. Сума, яка об'єднує всі виділені фігури в одне ціле. Різниця. Дана операція верхню фігурку вирізає з нижньої. Перетин. Результатом виконання даної операції лишається спільна частинка двох фігурок. І виключення. Дана функція в тому місці, де фігурки перетинаються, робить прозору область. Натискаємо саме дану команду. І у нас утворився ось такий класний малюнок. Ну а тепер нам потрібно зробити ще кілька таких малюночків, дублікатів. Впевнюємося, що центр нашої фігури знаходиться саме в центрі. Включайте прилипання, воно тут в даному варіанті дуже допомагає. Ну і задаємо кольори по порядку. Перший колір зробили, Дублюємо, затискаємо Shift, Ctrl і зменшуємо нашу фігурку так, щоб у нас утворилися ось в цих місцях рівненькі ромбики, щоб ми не заступили отак за межу кутка, а щоб наші лінії промінців перетиналися з кутами попереднього варіанту. Дивіться, який рівний ромбік отримався. Зафарбовуємо іншим кольором. Робимо ще один дублікат, Ctrl-Shift затисли і до центру зменшуємо фігурку. Інший колір, Ctrl-D, Shift, Ctrl, зменшили. І продовжуємо так працювати до тих пір, доки у вас кольорів вистачить. Ну, от в мене вже кольори пішли по кругу, не буду далі продовжувати. Цікава штука вийшла в нас, її можна виділити, групувати і в сторону поки що відкладемо. Переходимо до другого малюнку. Якщо подивитися на нього, то він взагалі дуже прикольний. По-перше, через листочки вищих рівнів видно листочки попередніх рівнів. Ну а по-друге, дивіться, яке нерівномірне зафарбування листочків у нас відбувається. Саме для цього і знадобиться градієнт. Що таке градієнт? Це одна з форм заливок нашої фігури. Коли ми переходимо з вами в вкладинку заповнення фігури, ми бачимо тут купу кольорів, які ми можемо вибирати. Можемо вибирати насиченість або яскравість цих кольорів. Навіть можемо кожному кольору задавати прозорість, але все одно в нас суцільний колір. Друга кнопочка на заповненні називається лінійний градієнт. Що він означає? Це означає, що в межах нашої фігури в нас буде відбуватися перехід від одного кольору до іншого кольору. Ми бачимо тут таку лінійку, яка у нас відкрилася. Бачимо, що у нас тут один колір зелений, але з одного краю він повністю не прозорий, а з іншого повністю прозорий стоїть. Про що нам говорить ось ця позначка. Напівпрозора фігурка. Градієнт ми можемо налаштовувати як нам завгодно. Вибираємо перший колір, ось він у мене, або просто тут на кружечок клацнули. Вибрали той колір, який вам подобається, його насиченість, його яскравість, його прозорість, все це ви можете тут вибирати. Перейшли до другого варіантику, обрали колір, приберемо йому непрозорість і бачимо, що в нас синій переходить в зелений через доволі такий плавний переходик. Але ми можемо його зробити більш точним переходиком. Дивіться, двома кольорами ми зафарбували фактично одну фігурку. І так як повзунки стоять один біля одного, то і перехід у нас відбувається буквально за кілька пікселів. Або взагалі можемо поставити одну фігурку на іншу, і тоді в нас переходу практично не буде. В межах однієї фігурки відбувається фарбування. Якщо вам потрібно дати більше кольорів, то клацніть двічі на лінійку, у вас з'явиться третій колір. Зафарбовуємо його, вибираємо налаштування і бачимо, що він з'явився і тут. Таким чином ми можемо вибирати перехід будь-якої кількості кольорів у межах однієї фігури. Але ми бачимо, що кольори в нас ідуть якби зліва направо. Інколи буває, що кольори треба розмістити згори вниз або якось по діагоналі. І тут нам на допомогу приходить інструмент, який так і називається градієнт. Вибираємо його і бачимо, що і на малюнку у нас утворилася така сама лінійка, як і в налаштуваннях. Ми можемо брати будь-яку точку на цьому малюнку і бачимо, що вона відповідає за повзунок. На краях цієї лінії ми бачимо квадратик і кружечок. Квадратик відповідає за один початковий колір, поставимо його в верхній куточок, а кружечок відповідає за інший кінцевий колір, поставимо його десь в нижній куточок. І бачимо, що градієнт у нас тепер йде по діагоналі. Потрібно розмістити згори вниз, ставимо квадратик зверху, а кружечок чітко внизу. І в нас градієнт тепер якби вертикальний отримався. Налаштовувати його можна як завгодно і як нам захочеться. Окрім цього, в нас є не тільки лінійний градієнт, а ще й радіальний градієнт. За це відповідає наступна кнопочка заливки. Як бачимо, в нас створилися кола, якими відбувається перехід від одного кольору до іншого. Тут так само є маркери, за якими можемо пересувати кольори, тим самим їх якось контролювати. Є в нас і радіус, яким ми можемо сказати, що наша градієнтна заливка має йти не по колу, а скажімо по еліпсу, або бути нахиленою під певним кутом і створювати таку собі ілюзію галактичної чорної діри. Да, тільки ось тут чорний мав би бути колір всередині, да, і отримали б ми таку галактику. Можемо розтягувати цей радіус, змінюючи відображення градієнту. Ну і бачимо, що в центрі нашого градієнту також є квадратик, а значить ми його також можемо пересунути. Таким чином зробити кутовий радіальний градієнт, і в нас з куточка кольори будуть розходитися. Зараз ми з цим попрацюємо більш детально і намалюємо одну пелюстку нашої квіточки. Малюємо просто овальчик, потім його дублюємо і ставимо поряд. От у нас якраз тут непрозорість трошки працює в заливці, і ми бачимо, що в нас там всередині отримається. Вибираємо обидві фігури, впевнюємося, що вони стоять на одному рівні, підрівняємо їх і виконуємо команду контур перетин. Хоп, і в нас пелюстка готова. Ну а тепер її налаштуємо. Створимо кілька штучок і подивимося, як воно буде виглядати. Переходимо в заливку. Контури нам тут не потрібні, ми їх просто вимикаємо. Ну а з заповненням тут пограємось. Спочатку вибираємо лінійний градієнт. Виберемо колір, наприклад, фіолетовий, як на нашому зразочку. Один і такий самий візьмемо другий. Просто пробничком клац на колір, і він, в принципі, скопіювався. Готово. Тепер додамо ще один колір посередині.
Зробимо його світло-світло-рожевим. Ось такого плану. І дивіться, якщо вас влаштовує ось цей малесенький перехід, який у нас відбувся, можете його лишити. А можете додати ще два кольори поряд з вашою серединкою. Просто поряд, близько-близько клацаємо, створюються кольори, схожі на той, що всередині. Можна його трошечки відтягнути в сторону і бачимо, що в нас перехід якби робиться трошки більшим. Тобто ось таким варіантиком. Дивіться, такі три рисочки пройшли. Супер. Ось такий листочок зробимо. Потім його дублюю і зроблю ще один варіантик. Перейдемо в радіальний градієнт, включимо інструмент градієнт і переставимо його вниз. Розтягнемо на всю висоту. І подивіться, які у нас промінці виходять прикольні. Більший зробимо, трошки насичення перенесемо і знизу додамо більше рожевого. Ось, дивіться, яка квіточка у нас виходить в другому варіантику. Для того, щоб через пелюстки було видно інші пелюстки, ми зробимо нашу фігуру прозорою. Не градієнти кожний окремо будемо налаштовувати, а відразу всю фігурку. Внизу, ось тут, де у нас є розмиття, з яким ми вже працювали, є і непрозорість нашої фігури. Зробимо трошки її більше непрозорою. На перший випадок буде здаватися, що ви робите її бліднішою, але насправді, як бачите, вона у нас прозорою робиться. Ну а тепер за минулим алгоритмом працюємо із даною фігурою. Так само 12 пелюсток нам потрібно, тому центр пелюстки переносимо вниз, переходимо на обертання, робимо дублікати і повертаємо наші фігурки. Подивіться, яка вже краса у нас утворилася. Але ми її зараз допрацюємо з вами. Відразу скажу, що нам така квіточка ще одна знадобиться на потім. Потім поясню для чого, а поки що ви її просто виділіть, дублюйте і десь в сторону отак приберіть. Потім ми до неї повернемось. А зараз виділяємо, групуємо. Перевіряємо, що центр стоїть в центрі, дублюємо і будемо зменшувати. До речі, вимкніть собі ось це прилипання, бо при маленькому зменшуванні вона буде тільки нам заважати. Трішечки відступили в серединку. Потім ще дублюємо, ще трішечки відступили в серединку, але вже робимо крок трошки більшим. Ще робимо дублікат і зменшуємо вже десь наполовину. Ще один дублікат і ще робимо меншу, меншу фігурку десь наполовинку. Ну і давайте ще одну зробимо і зовсім малесеньку її робимо. Ось така квіточка. Подивіться, яка краса в нас виходить. Все, з квіткою ми якби завершили. Але подивіться, якщо ми її зараз виділяємо з вами, групуємо, переходимо на експорт нашої фігурки, вибираємо експорт, перейшли на пакетне експортування, бачимо, наша фігурка тільки Виділилася, і тепер я її відразу зберігаю на робочий стіл у форматі PNG. Зберегли. Натискаємо експорт і переходимо до нашого робочого столу. Ось наша картиночка. І начебто все чудово, але давайте її відкриємо. Коли картинка відкриється, то ми побачимо там, де були прозорі наші пелюстки, то вони здаються такими темними, вони якби закривають частину нашого зображення. І це взагалі не прикольно. Давайте поглянемо, що у нас буде відбуватися, якщо ми під нашу квіточку зробимо невеличку підкладку. Виділяємо іншу квіточку, робимо контур, сума, ми об'єднали нашу фігурку, вимикаємо їй всяку прозорість і зафарбуємо звичайним білим кольором. Ось така пелюсточка вийде. Виділяємо нашу фігурку створену і нашу квіточку, виділили, перейшли у вирівнювання, по центру підрівняли, по центру підрівняли і нашу підкладку відправляємо на задній план. Хлоп, нічого не змінилося, начебто. Тепер виділимо повністю квітку, групуємо її і відправляємо на експорт. Експорт. І давайте тепер переглянемо. Відкриваємо її і відкриваємо попередню. Подивіться, яка різниця між ними. Тут світлі, навіть блискучі промінці, а тут вони розмиваються, тому що картинка наша напівпрозора вийшла і вони проявляють чорний колір знизу. Залишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну і вподобайку не забуваємо. Прибираємо поки що нашу квітку десь в сторону, потім порівняємо всі три візерунки, а зараз ми переходимо до наступної квітки і будемо малювати ось таку квітку з різноманітним, різнокольоровим градієнтом і контурами. Робимо так само листочок. Ага, біленький, да? Біленький. Давайте зробимо поки що червоненький. Алгоритм у нас дуже і дуже схожий. Більшу трошки, дублюємо, переносимо в сторону. Ось тут не видно вже нам, як у нас там що відбувається. Зроблю трошки прозорості і додам контури. Це потрібно буквально на кілька хвилиночок, щоб ми побачили, яка пелюстка у нас там утвориться. Ну, в принципі, мені подобається. Виділяємо, підрівняємо нижню частинку, лоб, підрівнялися. Вибираємо контур перетин, утворилася наша пелюстка. І тепер ми робимо все те саме, як і минулого разу. Вибираємо обертання, дублюємо нашу пелюстку і її повертаємо. Але дивіться, щоб у вас центр стояв внизу. І ось тут прилипання краще включити. Воно полегшить нам роботу, бо хрестик сам буде липнути до цього куточка. Робимо дублікат, обертаємо, дублікат, обертаємо, дублікат і погнали до самого фінішу. Зробили ми таку фігурку з вами. А ось тепер ми цю фігурку будемо перетворювати в іншу фігурку. І отут нам знов-таки знадобиться копія. Виділяємо всю квіточку, дублюємо її, віднесемо в сторону. Потім ми до неї повернемося. А поки виділяємо всю нашу квітку. Переходимо в контури і вибираємо виключення. Робимо дірки. Подивіться, як прикольно у нас вийшло. Прикольно, то воно прикольно, але є один маленький нюансик. Подивіться на нашу фігурку. Давайте візьмемо якийсь квадратик, намалюємо, якимось іншим кольором його задамо і поставимо на задній план. Бачите, в нас там дірки вийшли. І ці дірки вже не зафарбувати, це прозорі елементи.
Нам такий варіантик не підходить. Вимикаємо заливку нашому візерунку взагалі. Переходимо, вимикаємо заповнення повністю. У нас утворилася ось така фігура, складна фігура. Вибираємо вузлики. І що ми бачимо? Що в нас є лінії, які створюють такий собі об'єкт складної форми. Зробимо товщину лінії трошки більшу. Нехай вона там перетвориться у нас в 1 мм. І ось тут зверху дивимось уважно. В нас тут є така кнопочка «Перетворити нашу лінію у фігуру». Якщо ми натискаємо на цю кнопочку, подивіться, в нас уже не лінія, а в нас уже залита фігурка вийшла. З дирками всередині, але це вже фігура. І тепер ми візьмемо цю фігурку, візьмемо нашу квіточку, я її відразу ще раз дублюю, переношу сюди. Робимо контур, сума, у нас утворилася ось така квітка. Тепер ми їх об'єднаємо між собою, тільки квіточку покладемо за нашу решітку, яка створилася в нас, ось так вниз. Виділяємо обидві фігури, вибираємо вирівнювання по центру, по центру і вибираємо команду спрощення, тобто різниця. Клац. І ось тепер подивіться, ми якби вирізали нашу решітку з нашої фігури, і в нас утворилися окремі детальки. Виберемо нашу фігурку, виберемо градієнт від центру, вибираю, налаштовуємо його з однієї сторони, поставлю червоний. Тут уже самі експериментуйте, підбирайте той варіант, який вам подобається. Хочу собі поставити отакий насичено червоний всередині, а з іншої сторони поставлю яскраво жовтий. Ось такий градієнтик зробимо. А тепер дивіться прикол. Ми заходимо в контури, вибираємо команду розділити нашу фігурку на частинки. І тепер у нас це не квіточка. Тепер ми кожну частинку нашої квіточки можемо забрати і витягнути звідси. Тобто це окремі елементи. А тепер ще один прикол. Вибираємо нашу фігурку, вибираємо інструмент градієнт, і ось він з'явився. Його тут не дуже добре видно, але ось квадратик центру, ось один промінчик, ось інший промінчик. Але це вже промінці кожної нашої детальки. Ставимо квадратик в основу нашої фігурки, а один з кружечків підставляємо на верхівку. І так рухаємось по всім фігуркам. Виділили, взяли квадратик, перенесли на основу, кружечок один взяли, поставили на верхівку. Стрілочка, вибрали наступну фігурку, градієнт, квадратик перемістили, рычажок поставили на своє місце. Я працюю самостійно, ви працюєте самостійно. Ну а потім звіримо, що в нас виходить.
Чудово. Квіточка вийшла, трошки часу це зайняло, але ж дивіться, який результат. Переходимо в контури наших фігурок і робимо лінію тоншою, тоншою, тоншою. Її можна лишити, щоб вона зовсім трошечки відбивала межі. Групуємо це все діло, Ctrl-G. Ну і тепер можна її також дублювати. Вимкнемо прилипання, Shift-Ctrl, всерединку, але вже тепер ми її будемо розвертати трошечки в сторону, отак, щоб вона займала свої прогалини в нашому малюнку. Знов таки Ctrl-D, Shift-Ctrl, зменшили і розвернули. Ctrl-D, зменшили і розвернули. Експериментувати тут можна ще до самого вечора. Ну а ми маємо з вами завершувати. Три ось такі квіточки ми з вами зробили. Якщо у вас питання лишились, то пишіть їх в коментарях. Ну а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!